Налаштовуємося на новини, вхопимо дзен, бо вони непрості. Ну, що це взагалі за пропозиції? Ще один страйк в Альберті. Мирний план для України від Америки. Які тут є підводні камені? Що не так із бюджетом Марка Карні і як провінції домовляються про співпрацю? Про це і не тільки щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. Шановне панство, дорога родина, сподіваюся, ви скучили. Мене звати Anhelina Taran і вітаю вас із початком нового робочого тижня. Ви знаєте, щойно ми з командою обговорювали, що так, а новий рік та він же майже тут, вже стукається нам у двері. У нас залишається не так багато часу підсумувати усе те, що відбулося з нами протягом останнього року, і підготуватися до нового, неймовірного, заряджаючого і нашого року. А для того, щоб бути в курсі усіх подій і точно бути готовими до змін, запрошую вас дивитися нашу програму, і ми переходимо до новин. Поговоримо про мирний план від Америки. Що містить цей документ і як він може визначити майбутнє України. Українська правда зібрала всі наявні дані про документ, який американська сторона передала Україні як можливу основу для майбутнього мирного врегулювання. Матеріал підготовлений на основі джерел Української правди, також даних Axios, New York Post та офіційних коментарів української сторони. Коли і як був переданий цей документ? За інформацією джерел Української правди у дипломатичних структурах документ був переданий президенту Володимиру Зеленському 10-12 листопада під час закритої зустрічі з делегацією США. Також передавав цей документ міністр армії США Ден Дріскол. У Пентагоні його називають американським баченням, а не остаточною угодою. І Зеленський також заявляє, що це проект, а не реальне рішення. І наголосив на тому, що є ще червоні лінії України і їх мають враховувати. Водночас Axios повідомляє, що США почали тиснути на Україну з вимогою прискорити процес перемовин. Тепер детально розбираємо про ключові моменти, які входять у цей документ. Ну, перш за все, це зміни архітектури безпеки та геополітичної ситуації в Україні після завершення війни. За оцінками Української правди, зміст можна поділити на таких уявних чотири блоки. Перше – це статус України. Буде підтверджено статус суверенітету України, відмова України від вступу до НАТО, і це має бути закріплено в Конституції. Також НАТО зобов'язується не розширюватися далі на схід. І НАТО не розміщує свої війська на території України. Також ЄС відкриває для України короткостроковий преференційний доступ до ринку. Ну і численність ЗСУ має обмежитися до 600 тисяч військових. Поговоримо про другий пункт – це території кордони. Документ містить положення, які викликали найбільший резонанс, і взагалі говоримо про Крим, Донецьк та Луганську область. Її мають визначати де-факто російськими, зокрема Сполученими Штатами. І Херсонська та Запорізькі області заморожуються вздовж лінії зіткнення. І на частині Донеччини створюється демілітаризована буферна зона під контролем міжнародних структур. І Україна виводить війська з непідконтрольних частин Донеччини. А Росія в цей час не вводить війська в буферну зону. Якщо чесно, я просто сиджу і думаю, а чому так багато вимог до України, коли цю війну на території незалежної України розпочала Росія? Але давайте розбиратися далі. І говоримо про третій пункт – це гарантії безпеки та роль Америки. США надають Україні гарантії безпеки, але якщо Україна вдарить по Росії, гарантії анулюються. А те, що Росія щоденно обстрілює українські міста, нікого не хвилює. Якщо Росія вдереться знову, то будуть відновлені всі санкції. І також США отримають компенсацію за надані гарантії. І створюється спільно американсько-російська група з безпеки. США та Російська Федерація укладають довгострокові енергетичні та інвестиційні угоди. І Росії пропонується повернення до G8 за умов виконання положень угоди. Якщо чесно, для мене це все звучить занадто абсурдно. Ну і говоримо про четвертий пункт – відбудову України та заморожені активи. 100 мільярдів доларів США і Європи будуть спрямовуватися на відновлення України. Частина заморожених активів Російської Федерації інвестується в окремий американсько-російський фонд. І передбачається створення фонду розвитку України для технологій штучного інтелекту та інфраструктури. Яка ж позиція зараз в Україні? Зеленський заявив, що документ – це лише бачення Америки, а не угода. І слава Богу, Україна окреслила червоні лінії. Це не визнання окупаційних територій, це відновлення кордонів і також відсутність поступок під тиском. Позиція Америки у цій домовленості. Адміністрація Трампа, майбутня, хоче швидкого врегулювання, щоб нарешті стабілізувати Європу. І офіційного підтвердження змісту документу поки що немає. І яка ж позиція Росії? Дмитрієв, представник Російської Федерації, згаданий у матеріалах Axios, заявив, що Росія бачить прогрес. Що буде далі? Аналітики «Української правди» виділяють три можливі сценарії. Ми також про них поговоримо. Ну, перш за все, Україна може відхилити цей документ і будуть тривати консультації. І це наймовірніші варіанти. І США будуть змінювати або пом'якшувати окремі пункти, а Україна буде наполягати на відновленні територіальної цілісності. Америка, у свою чергу, буде посилювати тиск на Київ. Це у нас може бути як другий сценарій. І Axios зазначає, що Вашингтон хоче активних термінів і хоче швидших переговорів. І також можливе скорочення військової допомоги у разі відмови. Ну і у прикладі третього сценарію це переговорний процес буде запускатися, але з поправками. Реальні переговори можуть стартувати найближчим часом, і Україна і міжнародні партнери будуть вимагати змін у пунктах щодо територій. Документ, переданий Україні, нагадаємо, що він не є угодою, а лише радше спробою США запропонувати свій варіант завершення війни, яку розпочала Росія на території незалежної України, і чинить там кожен день терор. І він містить низку таких положень, що взагалі суперечить Конституції України, не відповідають інтересам України. А я нагадаю, що якби Україна є жертвою у цій війні, І також можуть фактично закріпити часткову окупацію. І Україна офіційно не погодила цей документ і продовжує наполягати на відновленні кордонів 1991 року. А що думаєте ви про цю новину і про цю пропозицію мирних переговорів від Америки? Пишіть у коментарях. А уряд Марка Карні на межі. Бюджет ухвалено 170 проти 168. І країна уникнула дострокових виборів. Федеральний бюджет 2025 року став першим серйозним тестом для уряду Марка Карні. І він пройшов його з мінімальною можливою перевагою у 177 голосів за і проти було 168 голосів. Це вирішальне голосування дозволило уряду уникнути негайних виборів, які могли б бути оголошені у разі провалу бюджету. І чому голосування було таким важливим та таким напруженим? Уряд Карні – уряд меншості, тому без підтримки хоча б однієї опозиційної сили бюджет взагалі міг би бути не ухваленим. І ключову роль відіграла лідерка зелених, це Елізабет Мей, яка погодилася підтримати документ в обмін на жорсткі кліматичні зобов'язання від уряду. Що пообіцяв Карні зеленим? По-перше, повернення до виконання паризьких кліматичних цілей. Також це посилення екологічної політики, запуск нової стратегії Climate Competitiveness Strategy, яка об'єднує клімат, а також екологічне зростання. Давайте розберемося з тим, що відбувається в тому бюджеті Карні у 2025 році. Він показав зміну вектора всієї федеральної політики, а саме акцент на економічне зростання та продуктивність, масове перенаправлення коштів у інфраструктуру, житло та оборону, а також скорочення частини екологічних програм попереднього уряду. І також це перезавантаження кліматичної стратегії з економічним фокусом. І це перший бюджет Карні, і він намагається демонструвати свою спробу відійти від стилю Трюдо та сформувати власну політичну ідентичність. Які ж можуть бути наслідки? Уряд уникає довгострокових виборів, а також екологічна політика уряду стане жорсткішою через угоду із зеленими. Ну і опозиція назвала бюджет нестійким компромісом, а громадськість отримує змішані сигнали, тобто це скорочення частини програм, але водночас нові кліматичні обіцянки. Уряд Карні зберігає владу лише завдяки одному голосу зелено-кліматичному компромісу. І далі на Канаду буде чекати масштабні зміни в економічній та кліматичній політиці і ще більше політичних суперечок. Також нагадаю, що Марк Карні переглядає і міграційну політику. Ми з вами говорили і про студентів, і про тимчасових резидентів. І саме з цього приводу я хочу нагадати вам про петицію, яка є зараз в описі під цим відео. Будь ласка, запрошуйте ваших канадських друзів, будь ласка, підписуйте ті, хто вже давно проживають в Канаді, мають permanent resident, мають взагалі постійне проживання, да, там і громадянство Канади. Ваша підтримка зараз як ніколи важлива, тому що ми не розуміємо дійсно, що коїться у цьому crazy світі і що буде очікувати на нас, українців, у Канаді. А ми прямуємо далі. У той самий час Канада підписала угоду з Об'єднаними Арабськими Еміратами про захист інвестицій. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час офіційного візиту до Абу-Дабі підписав угоду про захист інвестицій між Канадою та Об'єднаними Арабськими Еміратами.
І це такий перший та важливий крок для їх торговельно-економічної співпраці. Що взагалі передувало? Угода стала логічним продовженням вересневої домовленості між країнами про партнерство у сфері штучного інтелекту, а також дати-центрів. Тому що сьогодні Об'єднані Арабські Емірати – це один із глобальних лідерів у технологіях і зеленій енергетиці. І вони активно інвестують у штучний інтелект, інновації, а також енергетичну трансформацію. Такі напрямки у Канаді також дуже сильно хочуть закріпитися. І що сказали експерти? За словами Джаніс Стайн, засновниці школи глобальних справ імені Манка, це університет в Торонто, інтерес Еміратів до Карні не випадковий. Тому далі буде цитата. Його знають як колишнього голову Банку Англії та радника ООН. І Об'єднані Арабські Емірати бачать у Карні партнера для майбутньої економіки, побудованої на штучному інтелекті. Кінець цитати. Чому це зараз важливо? Угода захищає канадські інвестиції в Об'єднаних Арабських Еміратах і один із найбільших фінансових ринків Близького Сходу. Вона також відкриває двері для канадських компаній у сферах енергетики, фінансів і технологій. Ну і також це крок, що готує ґрунт для повноцінної торговельної угоди, переговори про яку вже стартують. Після зустрічі з президентом шейхом Мохаммедом бін Заєдом Аль-Нахаяном і міністром промисловості Султаном Аль-Джабером Карні буде вирушати до Йоханнесбурга на саміт G20, де буде представляти Канаду у переговорах про глобальну економічну стабільність. Ну і у підсумку Канада зміцнює свої позиції поза Північною Америкою, тому що вона вже зрозуміла, що з Америкою не так все добре, і партнерство з Об'єднаними Арабськими Еміратами може стати ключем до нових ринків, енергетичних рішень, а також інноваційної економіки нашого майбутнього. Сподіваємося на це, тримаємо за це кулачки або cross fingers, як кажуть у Канаді. І в той самий час Канада скасовує внутрішні торгівельні бар'єри. Провінції погодили історичну угоду, і Канада робить великий крок до єдиного внутрішнього ринку. Усі провінції, території та федеральний уряд погодили нову торговельну угоду, яка із грудня повністю буде прибирати більшість бар'єрів для продажу товарів у середині країни. Що саме змінюється? Товари, які отримали схвалення, сертифікацію або дозвіл з однієї провінції, зможуть вільно продаватися по всій Канаді, без додаткових сертифікацій, без нових етикеток і без повторних перевірок чи тестувань. Це вже приємно. І це стосується більшості продуктів і споживчих товарів, від косметики і побутової хімії до матеріалів і техніки. І чому зараз це так важливо? Ну, по-перше, Канаду давно критикували за те, що між провінціями існують певні бар'єри, які іноді жорстокіші між іншими країнами. І бізнеси витрачали мільйони на дублікацію, сертифікацію і взагалі на все те, щоб, знаєте, цей продукт, що зараз, наприклад, існує в Альберті, міг з такою ж легкістю продаватися, наприклад, у Британській Колумбії.
І споживачі отримували менший вибір та вищі ціни. І от ця нова угода, вона робить Канаду ближчою до моделі єдиного західного ринку, подібного до ЄС або Америки. Які будуть наслідки? Ну, по-перше, ми очікуємо зменшення цін для споживачів. Дай Боже, буде так. Ну і, звісно, це менші компанії зможуть легше виходити на ринки інших провінцій. А я нагадаю, що малий бізнес, він складає основну частину взагалі усього ринку Канади, тому що дуже багато маленьких підприємців, от, до прикладу, навіть в Альберті. Буде зростати конкуренція та будуть зростати інновації. Ну, економісти називають це найбільшими внутрішніми реформами за останні десятиліття. Тож, коли ми дивимося, що є якісь негативні новини, то все ж таки, бачите, є щось і позитивне. І ми намагаємося балансувати у цьому. Якщо ви відчуваєте цей баланс, ви взагалі любите дивитися нашу програму, не забудьте підписатися на цей YouTube канал. З вас серденько, дзвоник, а ми йдемо далі. Ще одна гарна новина. Канада та Швеція поглиблюють партнерство. І король Карл XVI Густав відвідав Конгрес українців Канади у Торонто. І на тлі швидких геополітичних змін Канада та Швеція заявили про новий рівень своєї співпраці в економіці, обороні, а також інноваціях. І під час державного візиту до Канади король Швеції Карл XVI Густав підкреслив, що світ став більш драматичним, а тому партнерство між країнами зараз критично важливе. І король прибув разом із королевою Сільвією і з делегацією з понад 30 компаній і державних установ. І у розмові CTV News він також наголосив, що Швеція – це невелика, але високоінноваційна економічна країна, яка хоче поглиблювати свою співпрацю із Канадою, особливо у сферах критичних мінералів, оборонних технологій, промислових інновацій, клімату, а також енергетики. Також вони обговорили оборону і потенційну закупівлю Гріпен, тому що під час візиту сторони підписали стратегічну угоду, що об'єднує ключові галузі двох країн. Швеція запропонувала Канаді розглянути придбання винищувачів СЕП Гріпен на тлі того, що Оттава все ще переглядає своє рішення щодо закупівлі американських F-35. І король наголосив, партнерство із Америкою важливе, але не має бути обмежувальним для інших стратегічних зв'язків. Під час свого візиту король Карл XVI Густав також долучився до заходу Конгресу українців Канади у Торонто. Символічний жест підтримки України та української громади, яка відіграє зараз ключову роль у канадському суспільстві. І це підкреслило роль Канади як найдавнішого союзника Швеції в її вступі до НАТО. І Канада була першою країною, яка ратифікувала членство Стокгольма у 2024 році. А нещодавно у Торонто завершився 28-й трирічний конгрес українців Канади, наймасштабніша подія української громади, яка відбувається раз на 3 роки. І фактично вона визначає політичний, культурний і громадський напрямок руху для понад 1,4 мільйона українців у Канаді. І цього року конгрес зібрав понад 400 делегатів.
Це від лідерів громад до молодіжних організацій. Це були і ветерани, і культурні діячі, дипломати, і навіть представники федерального уряду. І це місце, де вирішується, як саме українці Канади будуть підтримувати Україну, як будуть адаптувати тисячі newcomers ів, і які взагалі пріоритети у громади є на найближчі роки, і чого вони мають разом досягти. Головне рішення цього конгресу було таким, що Лесю Хичій знову переобрано у президентки Конгресу українців Канади. Леся Хичій отримала довіру громади вдруге, і у своїй промові вона сказала ключові слова, які стали справжньою підтримкою та розумінням майбутнього напрямку. Ми одна команда, Україна не здається, і ми теж. Наша робота буде тривати до перемоги, бо це спадщина, яку ми залишаємо нашим дітям. Її переобрання означає продовження сильного руху Конгресу українців Канади. Тобто це стратегічна підтримка України, робота із урядом Канади, потужні громадські ініціативи, також системна допомога newcomer ам, ветеранам і молоді. Ви могли не раз чути про Конгрес українців Канади і не раз ставити запитання, що це така за організація, чим вона займається. І для мене, наприклад, є честю бути частинкою нашого калгарійського відділу, бути кореспонденткою та і ділитися цими новинами з вами. І маю зазначити, що майже всі люди в цьому конгресі, вони волонтери. Є певні посади, які постійно виконують свої роботи, а взагалі все тримається на волонтерстві, на підтримці одне одного. Це не просто зустріч активістів. Фактично, це український такий собі мовити, як парламент у Канаді. І тут саме формуються політичні позиції діаспори, напрямки співпраці з урядом Канади, як правильно комунікувати, з ким комунікувати, механізми підтримки українців у війні. І, до речі, приємно бачити, що є міцні зв'язки між Світовим конгресом з Конгресом українців Канади, і всі ці зв'язки напряму намагаються вибудовуватися і бути завжди міцними з Україною. Ну і поговоримо про ключові виступи. Виступав Ромео Далер, легендарний генерал та активіст, відомий командувач миротворчої місії в Руанді, і він також виступав із промовою про травми війни та підтримку ветеранів та моральний зв'язок. І взагалі зв'язок того, як ми маємо допомагати Україні. Його виступ, він дійсно був емоційним. А також виступала Аніта Ананд, міністерка закордонних справ Канади. І вона підтвердила непохитну підтримку України та участь Канади в міжнародних оборонних коаліціях. І відкрито заявила, що Канада залишатиметься з Україною стільки, скільки це буде потрібно. Микола Кулеба, Save Ukraine, розповідав про роботу зі звільнення та повернення додому дітей, яких незаконно виводить Росія. Це викликало одну із найбільших дискусій на конгресі. Ну і також виступав Павло Грот, президент Світового конгресу українців, і він звітував про глобальну роботу діаспори у 70 країнах світу. Також відбувалася нагорода за внесок у громаду на урочистому галавечорі, і було нагороджено лауреатів Шевченківської медалі, Видатних лідерів молоді, а також громадських діячів, які багато років підтримували Україну та спільноту. І ця подія, яка завжди наповнена емоціями, бо вона вшановує тих, хто тягне громаду вперед. І маю з вами поділитися, що для мене дійсно було хвилююче і приємно стояти на сцені із іншими молодими лідерами, які робили свій внесок в українську спільноту в інших містах та провінціях. І як тільки я приїхала до Канади майже 3 роки тому, з перших днів я зрозуміла, що я хочу бути частиною цієї спільноти, частиною цієї діаспори. І от все, що я можу зробити, я буду робити. Саме тому зародилася ця програма «Твої новини Канада», де вже майже 3 роки ви споглядаєте новини українською, де намагаємося і чесно говорити, і заряджати, і підтримати, і шокуватися разом. І коли є тури наших українських зірок, я прямую з ними по різних містах Канади для того, щоб збирати донати для наших Збройних сил України. І це лише маленька частина того, що ми робимо тут, і я переконана, це тільки початок. І я закликаю вас долучатися, бути активними, донатити, формувати українське, любити українське, тому що тільки дякуючи тим, хто колись приїхав так сюди і проходив все те, що проходили ми, і вони втрималися і зберегли тут Україну, сьогодні ми почуваємося тут повноцінними людьми. Тож давайте надалі ми будемо такими ж, як вони. Не одними новинами дивуємо та підтримуємо, і саме тому запрошую вас дивитися цікаві інтерв'ю, які виходять щочетверга на моєму YouTube-каналі. Говоримо і про відкриття кав'ярні у місті Калгарі, і про зміни у податковій системі на 26-27 роки, і про те, що робити у випадку ДТП у Канаді. Про все це і не тільки щочетверга. Не забувайте підписатися, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. Ну і звісно, якщо ви хочете співпрацювати, у вас є багато ідей класних новин, і ви хочете, щоб українці у Канаді це почули, будь ласка, пишіть нам на пошту. І вже другий рік поспіль ми влаштовуємо благодійну коляду у місті Калгарі, саме тому я запрошую вас стати її частиною. Усе дуже просто. Ми приносимо українську коляду, співаємо пісні, а ви донатите. Минулого року, дякуючи 9 чудовим українським сім'ям, ми змогли задонатити 1500 канадських доларів на потреби Збройних сил України. Відремонтували автівку і закупили необхідні речі, які вони тоді нас просили закупити. Цього разу ми створили анкету, запрошуємо вас заповнювати її. Вона буде в Телеграмі. Хочете, щоб ми прийшли, заспівали? Класно підготовлена програма з українськими жартами та колядками. Ми будемо там і зробимо приємне та корисне разом. Тож більше деталей у Телеграмі. А для усіх фанатів Океану Ельзи ми запрошуємо вас на перегляд кінострічки документальної про гурт «Океан Ельзи. Спостереження шторму». І, до речі, цю кінострічку ми вже чекали не один рік, а десь, мабуть, років 10, да, Женя? І нарешті ця кінострічка стала реальною і відкриває свої двері українцям не тільки в Україні, а ще й в Канаді. І у мене є навіть цікава цитата.
Зйомки дали нам, музикантам, можливість озирнутися назад на 30 років нашого шляху. І так взагалі пригадати ці чудові моменти, які залишилися поза очима публіки. Так сказав Святослав Вакарчук. Тож ми запрошуємо вас із Казка Фільм дивитися цю кінострічку у вашому місті. Більше деталей у телеграм-каналі. І, до речі, Казка Фільм, вони раніше привозили артистів, а тепер привозять ще й кіно. Тож будемо за ними слідкувати і будемо вам про це розповідати. Дорослі дівчатка, пу! Це я про вас із нами і про Олю Полякову та Машу Єфросиніну, які вже зовсім скоро завітають до Канади. І, до речі, це може бути класний подарунок вашій подрузі або вашій дівчині. Та й взагалі собі подарунок зробіть і сходіть на дорослих дівчат у вашому місті. І вже 3 лютого вони розпочинають свій тур із міста Калгарі. Посидимо, поговоримо про життя. Знаєте, ну так по-душевному, по-домашньому, як колись можна було зробити у дружньому колі своїх подруг. А тут ще були такі дві професійні подруги, яких знають усі. Тож, друзі, квиточки в телеграм-каналі Resilience Entertainment, як завжди, дарує нам незабутні враження. Мені здається, я вже все сказала, але на завершення хочу лише побажати вам гарного настрою. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Anhelina Taran, щопонеділка дивитися твої новини Канади, ну і, звісно, цікаві та корисні інтерв'ю. Ми тут з нашою командою збираємо, шукаємо, намагаємося адаптувати під наше життя, <laughs> жити то життя щасливе, як би не було складно. Друзі, в еміграції дуже весело, а з нами ще веселіше. Тож не перемикайтеся.